Хотів, щоб ми поговорили про те, що хоч і чемпіонат світу 2022 і відбувся без участі української збірної, зате українці все-таки мають якусь дотичність до ось таких широкомасштабних змагань. Оглядаючи чемпіонат світу, ми пригадали деякі моменти, які зараз висвітлимо. Ну, ось, по-перше, візьмемо чемпіона світу цього року Олександру Гомеса. Дальше твоє слово.
Ну, правильно, не Олександро, а Алехандро. Алехандро Даріо Гомес. Цікаво те, що він пов'язаний з Україною. Чи не перший, здається, таки перший футболіст, який виступав в українській професіоналізі, досягнув такого високого результату. 2014, 2013-2014 рік він виступав у складі харківського «Металіста». Тоді була команда на підйомі, і він провів достатньо багато ігор. Він провів 24 гри за «Металіст» і забив 4 голи. До речі, його в команду брали на заміну Тайсона, якого запросили тоді до «Шахтара». На жаль, не зовсім склалося по-доброму в Гомеса в «Металісті», і він у 2004 році покинув команду, коли якась одна із команд, «Аталанта», здається, італійська, викупила в «Металіста» його. На сьогоднішній день він гравець іспанської «Севільї». На чемпіонаті світу він провів два матчі. Це перший матч з Арабськими Еміратами, які Аргентина програла 2-1. І другий матч з Австралією. Цей матч Аргентина виграла 2-1. Звичайно, він не лідер команди, він не Месі, але все ж таки звання чемпіона є в Алехандро Гомеса є. Не зовсім пам'ятаю по грі за «Металіст», але дуже мобільний футболіст з гарним дріблінгом і прекрасним ударом. Декілька голів демонстрували у Фейсбуці, забиті з достатньо великої відстані, дуже красиві голи.
Він, до речі, дворазовий чемпіон світу. Він став у Юніорській команді чемпіоном світу в якому там році. Це перше. А по-друге, як він може там страшенно яскраву гру показати, як йому 34 роки. Це ще й так, що він <laughs> став чемпіоном у такому віці, що він грав за збірну, це теж, мабуть, вагомо.
Треба сказати, що у нього не кращим чином склалися відносини з Мироном Маркевичем. Але ось Мирон Маркевич після чемпіонату світу, даючи інтерв'ю, сказав, що він висловлює дуже радий за Гомеса, що він на завершення своєї кар'єри досягнув такого високого результату. І це приємно, що відкидаючи будь-які там порозуміння в минулому, сьогодні це все робиться по-доброму.
Варто сказати, що і Мирон Богданович людина така приємна, коли він говорить, то його любо й слухати, як він говорить.
Мирону Маркевичу величезний плюсик. В його тренерській кар'єрі був гравець, який став чемпіоном світу. Це теж досягнення і, думаю, приємне досягнення.
Добре, у нас іще є асоціація із цим чудовим змаганням.
І сьогодні я б почав би говорити перш за все про Олександра Шовковського. Йому сьогодні день народження. Хотілося б його привітати. Для мене, як людина, яка трішечки розуміється на воротарському мистецтві, найбільш найтехнічніший, найкращий взагалі воротар, якого я бачив в своєму житті, це Олександр Шовковський. І не дарма його ім'я залишиться в історії чемпіонатів світу, його рекорд перевершити неможливо. Хоча повторити, і це зробив сьогодні, цього разу на цьому чемпіонаті зробив марокканський воротар, про якого теж я добре відгукувався, як про дуже технічного воротара. Ну от Олександр Шовковський досягнув такого результату, який перевершити просто неможливо. Абсолютний результат на чемпіонаті світу. І, можливо, ще будуть воротарі, які досягнуть цього, але вище цього вже зробити нічого неможливо. Тому я і сьогодні
Я попрошу більш детально, що це за досягнення. Шановні глядачі, щоб узнати, що буде далі, зупиніть оце кіно. Зупиніть. Там є пауза така, знаєте, де пауза, зупинять. О, так, о, зупиніть, так? А тепер мишкою стрілочку у нижній кут, у правий нижній кут екрану наведіть. Там такий кружечок є, жовтенький. І, ну, він невеличкий там в кутку, бачите, так? І написано ММЦ, мультимедійний центр Тодося Осьмачка. О, стрілочку туди навели, да.
О, відкрилася така закладочка. Бачили, відкрилася закладочка, а там написано «Підписатися». Отуди її. Так, наводьте, наводьте туди підписати. Тисніть, тисніть клавішу. О, <laughs> дякую, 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 молодці, підписалися, дякую. І вподобайку, ставте ще вподобайку. О, ну, о, дякую, вподобайку, бачу, бачу, бачу. Ну, тепер продовжуємо. Тепер, будь ласка, от, продовжуємо далі. Що буде далі, от тепер ви узнаєте.
Ну, після матчеві пенальті жодного пенальті не пропущено. Всі пенальті, які билися в ворота Шовковського, було... Тобто він зіграв на нуль після матчевих пенальті на чемпіонаті світу.
Ось тому і не можна побити цей рекорд, бо він фізично чи як там не може, бо цього не може бути максимально.
Перевершено. Максимально досягнутий. Ну і у нас ще є один рекордсмен, який мешкає в Україні, і грав за київське «Динамо», за збірну України. Це Олег Саленко, який став кращим бомбардиром чемпіонату світу разом з Христо Стоїчком. Це результат було 6 голів. І він на цьому чемпіонаті забив в одному матчі збірній Камеруну 5 голів. Думаю, що це дуже великий, високий результат, досягнути його буде дуже складно. Та все ж таки це футбол, можливо, хтось колись. Тобто можливість перевершити цей результат є. А ось що стосується команди, то ми знаємо, що найвище досягнення нашої збірної, знову ж таки, під керівництвом Олега Блохіна, це четвертьфінал чемпіонату світу. На цьому чемпіонаті якраз Шовковський і досягнув того результату, встановив, так сказати, якщо можна так сказати, по футбольному, встановив такий рекорд.
Ну, що ще цікавого скажете?
Ну, я думаю, якщо ви збиралися говорити про досягнення, про те, що який слід футболісти України залишили в чемпіонатах світу, то, мабуть, на сьогодні це і завершиться. На жаль, список коротенький, і будемо надіятися, що в недалекому майбутньому оте покоління, яке вже досягало високих результатів на міжнародній арені, можливо, принесуть нам знову якісь успіхи, більш значимі успіхи, чим були до сьогоднішнього дня.
Хочу звернутися до наших глядачів. Може, ви більше нас що знаєте, може, ми що не так сказали, може, ми неправильно дещо сказали. Включайтеся, пишіть, зауважуйте. І, може, ви запропонуєте якусь теж таку тему, яку можна було б обговорити. Ось якраз на сторінках YouTube.
До речі, я хотів зупинитися ще на Олегу Саленко. От нам сьогодні і київському «Динамо», і збірній України якраз не вистачає такого футболіста. Я вже не говорив про рівень Блохіна, Шевченка і Бєланова, але Олег Саленко був дуже вдалий нападник. Він забивав дуже багато і по два, і по три голи. Він, до речі, єдиний, хто з українців, хто в прем'єр-лізі, тобто в іспанському чемпіонаті забив три м'ячі, хет-трик зробив. І в яких командах він не з'являвся, він обов'язково був дуже яскравим нападником. Нападником, який дарував вболівальникам голи. А це найголовніше. І хочеться, щоб у нас в Україні таки з'являлися ті люди, які будуть забивати, забивати і забивати. Будь-кому, не дивлячись ні на які регалії.
Треба нам згадати, що така подія, як пішов в інший світ найкращий футболіст всіх часів, всіх народів. Про це треба згадати хоч як, бо та мимо цього пройти не можна.
Ну, зовсім недавно таке повідомлення, сумне повідомлення, футбольний світ узнав, що легендарний Пеле пішов із життя на 82-му році життя. Звичайно, досягнення Пеле у футболі надзвичайні. Він єдиний в світі футболіст, який тричі ставав чемпіоном світу. Він єдиний футболіст, який на багатьох чемпіонатах визнавався кращим футболістом. Там результати у нього дуже високі, і він по праву вважається і до сьогоднішнього дня неперевершений футболіст, досягнення якого, ну, можливо, хтось колись і досягне. Але я з дитинства знаю ім'я Пеле, і якщо когось із дитячій команді казали як Пеле, то це була найбільша похвала, найбільший от такий рейтинг футболіста, це коли його називали Пеле.
Слово таке, яке чи не найчастіше вживалось на футбольних майданчиках у нас в Україні. Король помер, хай живе король. І ми вже говорили в минулій передачі про те, що у нас назріває таке, що є людина, яка, напевне, займе місце Пеле. Коли це станеться, але шанси в однієї людини в цьому футбольному світі таки є. Це Кіліан Мбаппе.
Наше традиційне побажання і будемо закінчувати.
А в нас побажання одне. Вболіваємо за збірну України та «Динамо Київ».
Шановні глядачі, щоб узнати, що буде далі, зупиніть оце кіно. Зупиніть. Там є пауза така, знаєте, де пауза, зупинять. О, так, о, зупиніть, так? А тепер мишкою стрілочку у нижній кут, у правий нижній кут екрану наведіть. Там такий кружечок є, жовтенький. І, ну, він невеличкий там в кутку, бачите, так? І написано ММЦ, мультимедійний центр Тодося Осьмачка. О, стрілочку туди навели. Так. О, відкрилася така закладочка. Бачили, відкрилася закладочка, а там написано підписатися. Отуди її. Так, наводьте, наводьте туди підписати. Тисніть, тисніть клавішу. О, <laughs> дякую, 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 молодці, підписалися, дякую. І вподобайку, ставте ще вподобайку. О, ну, о, дякую, вподобайку, бачу, бачу, бачу. Ну, тепер продовжуємо. Тепер, будь ласка, от, продовжуємо далі. Що буде далі, от тепер ви узнаєте.